Вітаю на каналі. Так от, знову посилочка. Ось така от обтянута пленочкою, клейоночкою, добре запечатана, запакована. Значить, буду розпаковувати цю всю красоту, розрізати так акуратно. Не знаю, де там початок, де кінець. Так. Значить так. Перемотайте там секундочку дві. Чесно, не маю як. Якщо я ще буду їх обробляти, то ці всі ремонти затягнуться на невідомо на скільки часу. Так. Ось так. Буде швидше. Так. Кристіан Діор. Круто. Кристіан Діор прислав апарат на ремонт. Або плату, або блок, або модуль. Так, раз, два і три. Ось так. Так, що це у нас тут таке? І інвертор, походу. Добре. Так, забрав я посилочки вчора вже майже якби вечором. Ще не дивився. Там сьогодні запчастини нарешті деякі приїхали, то дещо доробив, доскладав, допаяв, но не тестував. Буду ще тестувати, це вже пізніше в процесі. Зараз ще хочу подивитися по цьому. А ні, це інвертор, але плата з інвертором до генератора. Так, о, супер, нормально. Нормально запакували, молодці. З передньою панелью, з кришечкою, блін, там котушечки, нічого не повинно пошкодитися. Так, зараз перегляну, чи воно вже робилося, чи не робилося. Секунду. Колупали вже його, чи не колупали.
Дзвонять багато. Питають, чи можна. Але не всі відправляють. Чекають. Ну я ж так, як кажеться, зразу роботи в мене є. Тому невідомо, зразу не зможу подивитися. Ну, подивитися якби зможу, верніше, но робити. Не знаю, чи вийде. Значить так. Тут в першу чергу дивимося на котушечки. Якщо дросельки в нормальному стані, не горені і не побиті, не побиті ще, то можна далі дивитися. Тут, до речі, їх обережно треба тут розкручувати, щоб нічого не пошкодити. Так, хто дивиться мої відео, той знає, що транзистори отам сховані, під цим радіатором. Ці всі болтики акуратно, шурупчики, верніше, розбираються. Витягується, знімається акуратно радіатор. І вони там є всі, і все там є поховано. Так, ага, це так відійшло. Ясно, так, ця плата вже трошки попрацювала нормально. Вже є трохи сліди такої роботи. Так, ага, от тут пробували. Так, пробували отам щось робити і все, і залишили. Значить, це є з одної сторони добре, що ніхто там нічого не поламав і не доламав. А з другої сторони, прийдеться мені це все діло колупати. Ось так от. Так що це теж не буде, на жаль, зразу зараз діагностика. Бо це треба спочатку це все хоча б ззаду А, до речі, можна взагалі то ззаді розібрати. Зараз я ззаді розберу, якщо маєте терпіння. То чекайте, зараз я оце розберу. Значить так, тут щоб шлейфи ці всі нічого не пошкодити. Значить так от витягуємо. Воно акуратно виходить. Ось. Ось, це от дуже обережно, щоб ці котушечки, бо це, ну, я навіть не знаю, як сказати, це багато чого значить. Так, вони тут відкручуються. Потім їх розберу, просто в мене ще там є на ремонті і не хочу, щоб вони помішалися вже самі плати. Ай-яй-яй. Так. Значить, добре. Ага. Так. Ні. Треба брати спеціальну викрутку. На жаль, тут обороти великі і воно піде. Так, я ще й це нічого не поламав. Бачите, викруткою все воно нормально відкручується. Щоб не думали, я кручу з чуттям. Крім того, що там тріщотка є на шуруповерті, то ще й в руках якби теж. Щоб нічого не поламати. Так, ось так от зриваю спочатку.
Все нормально. Є тут що покрутити і накрутитися, тому шуруповерт рятує. Так. І пішли. Раз. Два. Так. Швидкість дам. Ладно, поставлю паузу. Так, розкинув, значить, це все діло. І того ось тут треба подивитися, цей транзистор відкрити. Так вони бувають, що деякі відкриті, деякі треба ще відкривати. Ось так от. Точніше виколупувати це все. А звідси. Так, їх тут звідси теж ніхто ніби не паяв. Всі якби свіжі. Так. Так, добре, дивимося. Так. Так, перевіряємо крайній раз. Нічого. Тут 20 Ом. Так, тут добре, значить так, оцей. Ось цей ніби добрий, наче. Оцей недобрий. Так, хтось дзвонить. Почекає хай. Трошечки так. 20 Ом. Зараз я вам покажу. Ось, дивіться. Бачите? 20. Так не має бути. 20 Ом. Значить так, тут є причина. Ці ніби наче добрий. Тут стабілізатори стоять по живленню на 5,12 вольт. До них тут можна не лізти поки що. Треба з тамтої сторони розбирати і добиратися до цього транзистора, випаювати, дивитися імпульси. І тоді, якщо все нормально, все супер, повезе, значить нові вставляти і на тест. Так що поки що відео завершую. Далі щось буде цікавіше, то покажу обов'язково. Так що дивіться, підписуйтесь на канал, якщо не підписалися, і дивіться наступні відео. Бувайте!